Продовжуємо рух другим екзаменаційним маршрутом міста Луцьк. Займаємо крайню праву смугу для повороту на найближчому перехресті і очікуємо зеленого сигналу світлофора. Розпочинаємо рух і, повернувши, відразу вимикаємо поворотник. До наступного перехрестя тримаємось правого краю дороги, адже перешкод тут не буде і далі ми знову повертатимемо праворуч. Зупиняємось в першій смузі перед стоп-лінією. Цьому світлофору ну дуже не вистачає таблички із зеленою стрілочкою, яка б дозволила нам зараз безперешкодно продовжити рух. Після повороту займаємо крайню праву смугу і покидаємо її лише для об'їзду перешкод. Дотримуємось безпечної дистанції, швидкості та інтервалу. Займаємо другу смугу перед найближчим перехрестям і проїжджаємо на зелений світлофор прямо. Відразу приймаємо правіше, щоб проїхати наступне перехрестя прямо відповідно до знаків. Після перехрестя беремо лівіше, щоб оминути маршрутки на зупинці чи припарковані авто. Обов'язково даємо дорогу пішоходам на нерегульованих переходах. Тут у них перевага. А в такій ситуації прийміть правіше, інакше екзаменатор зарахує помилку. Для проїзду наступного перехрестя теж краще бути в крайній правій смузі. Але після нього таки беремо лівіше, щоб оминути маршрутки чи авто, що повертають вправо. Перед в'їздом на кільце поворотник не вмикаємо і даємо дорогу авто зліва. З'їжджаючи з кільця, обов'язково переконуємо, що не робимо перешкод авто справа.